І ще 24 липня нинішнього року у Миргороді провели установчі збори по створенню Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, розповідає заступник міського голови Наталія Молочко. І це, без сумніву, дієвий дорадчий орган, який впливає на вирішення питань із захисту прав та забезпечення потреб внутрішньо переміщених осіб на місцевому рівні.
Представники ради – це консультативно-дорадчий орган при Миргородській міській раді, і тому ми плідно співпрацюємо з цією радою. Нас сьогодні також запросили на засідання цієї ради для того, щоб розглянути план роботи ради на найближчі роки. Дуже ефективно, коли співпрацює рада спільно з управлінням соціального захисту, з соціальними службами, з іншими службами нашої громади, оскільки безпосередньо на засіданнях ради можна вирішити дуже багато питань, які турбують внутрішньо переміщених осіб, які проживають в нашій громаді. І тому продовжуємо працювати далі.
І хоч від дня проведення установчого засідання Ради минуло не так і багато часу, все ж активісти-переселенці уже зробили немало для інтеграції внутрішньо переміщених осіб у життя Миргородської громади і налагодження довготривалої співпраці нашої громади із міжнародними організаціями.
Ми зараз відкриваємо такий простір, інтеграційний простір, який, ну, ще треба буде працювати над ним, але все ж таки меблі і техніка вже дозволили нам розпочати роботу в цьому приміщенні. І це результат роботи в двох проєктах громадської організації «Студія громадських жіночих ініціатив» і в тому числі Ради ВПО. Меблі і техніка отримані ПРООН і Бюро гендерних стратегій і бюджетування громадської організації. І ми сподіваємося, що це буде не просто такий інтеграційний простір для внутрішньо переміщених осіб, бо багато говорять саме про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб в громади, тому ми хочемо, щоб цей простір був місцем зустрічі не тільки ВПО, а і місцевих мешканців, які будуть спільно працювати на розвиток Миргородської громади в тому числі.
Нині ж Рада з питань внутрішньо переміщених осіб, за словами Тетяни Красько, має спланувати на перспективу свою роботу щодо подальшого вивчення проблем миргородських переселенців та участі в розробці місцевих і національних програм, спрямованих на їх вирішення.
Взагалі Рада ВПО буде опікуватися внутрішньо переміщеними особами, які проживають на території Миргородської громади.
І стратегія передбачає саме зібрання інформації, аналіз інформації про потреби ВПО. Ми будемо також тісно співпрацювати з міжнародними організаціями, фондами, які надають гуманітарну підтримку внутрішньо переміщеним особам. Ми вже співпрацюємо з обласною Полтавською радою ВПО, яка діє при обласній військовій адміністрації. І ті напрацювання, які будуть в обласній раді, ну, вони мають вихід безпосередньо на Міністерство реінтеграції, яке займається, і Міністерство соцзахисту, які займаються проблемами ВПО. І будемо намагатися підтримувати внутрішньо переміщених осіб на території Миргородської громади.
І справді, сфера діяльності Ради з питань внутрішньо переміщених осіб досить широка, але мета її одна – оперативно вирішувати питання людей, які виїхали із зони бойових дій і вже стають жителями Миргородської громади.